Найдешевші пельмені проти найдорожчих. Отож, друзі, сьогодні ми порівнюємо пельмені, які коштують п'ятдесят три гривні, і пельмені вартістю триста п'ятдесят гривень. Давайте подивимось, чи вартує воно переплати більш ніж у шість разів. І так, пельмені за п'ятдесят три гривні. Ось так виглядає пачка. До речі, вони якимись маленькими виглядають. Варимо їх, пахнуть вони та нічим особливим, звичайним тістом. Куштуємо, друзі. О, друзі, я відразу відчув цей перемелитий фарш. Боже, присмак у нього. Плюс сам фарш дуже жирний, з якимись такими прожилками. Я неначе реально якесь сало з'їв. Взагалі не сподобалось. А тепер пельмені за триста п'ятдесят гривень з м'ясом кролика. На запах вони, ну, теж особливо нічим не пахнуть. Звичайне тісто. Куштуємо, друзі. Ну, тут з перших секунд відразу відчувається, що м'ясо якісне, легко жується, таке м'ягеньке, не фарш якийсь. Коротше, ось ці прям гарні. Отож, друзі, особисто я дешеві пельмені більше ніколи не куплю, але й дорогі теж. Так, вони смачні, але платити триста п'ятдесят гривень за них, ну таке собі діло. Хто пробував ці пельмені, напишіть, як вам. Я читаю коменти під кожним відео. Якщо вам сподобалась дана рубрика, обов'язково ставте вподобайку, підписуйтесь, плюс пишіть у коментах, що мені порівняти в наступний раз.